Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. Сьогодні у нас на операційному столі отака шикарна річ. Бензопила FORTE китайського виробництва. Потрапила вона до мене з діагнозом, що десь з неї біжить бензин. Але це не з-під пробки, з-під цієї. Це не з карбюратора, десь біжить отут, каже, по ручці. Отут, отут десь по ручці. Ну, хто знає. Зараз будемо розбирати, дивитися, що воно і як. Але щоб туди добратись, треба розібрати практично всю пилку. Ну, цим і займемося. Тут я трошки підрозібрав, зняв шину, зняв фільтр воздушний, кришку. Ну, їдемо далі. Значить, знімаємо далі ручку нашу, вона нам не потрібна. Вона нам тільки заважатиме. Раз. Два. Так само з цієї сторони знизу відкручуємо. Раз. Два. Все, ручка у нас знята. Тепер їдемо далі. Відкручуємо всі болти кришки.
Обов'язково запам'ятовуйте, що, як і де стояло, щоб потім не возникало лишніх питань. А що це таке? Його тут раніше не було. Якщо воно там стояло, значить його потрібно поставити на місце. Так, все. Кришку зняли. Також. Так у нас це все діло виглядає. Їдемо далі. Знімаємо привод підсоса. Виймаємо резиночку обов'язково, бо ми її загубимо. Так, їдемо далі. Далі, далі. Відкручуємо кронштейн кріплення карбюратора, впускний колектор. Так, продовжуємо. Це діло трошки відволікли. Знімається все це діло ось так, акуратненько. І в стороночку його раз, і все. Тепер знімаємо вакуумний шланг. Раз. Заранше треба підготувати болтик або затикачечку. У мене отака затикачечка. Топливний шланг зняли і все це діло акуратненько заткнули, щоб воно не бігло ніде. Тепер беремо пінцет. У мене такий. Як вам так краще показати, ось тяжка дросельної заслонки. От її треба акуратненько вийняти нам з карбюратора. У нас не зовсім це виходить. Давайте ми знімемо шланг обратки. Внизу розположений. Також щось не дуже хоче зніматись. О, зняли. Тепер пробуємо. Раз, карбюратор знято. Так, це все в нас є. Ловко, гарно виходить. Відкручуємо гвинт, що держить провід маси на вимикач. Якщо його не зняти, ми не витягнемо все це діло. Провідок не дуже довгий. Так, все, їдемо далі. Ось дивіться, в цьому місці він був придавлений. Видно? Видно. Клієнту покажемо доказательство, що це були не ми. Це так збирали наші друзі-китайці. Так, все, тут у нас все відкручено. Перекидаємо набік, кладемо лялю на бічок і продовжуємо процес екзекуції. Також тут 4 гвинта.
Все це діло знімаємо. Можу сказати, по виконанню ця бензопилка виконана доволі таки якісно. Кришка стартера алюмінієва. І так зроблено доволі таки акуратно. Приємно працювати з такими речами. Гвинтик. Раз, викручуємо все це діло. Раз, відкрутили. Знімаємо кришку стартера і кожух обдува. Це також все приймаємо в сторону, щоб не заважало. Є. Так, до цього добрались. Тепер беремо плоску викрутку і починаємо виймати заглушки. Раз, два, три. З цієї сторони, вибачте, що вас трошки пододвинув. Раз, два. І тут під оцим язичком також є гвинт. Ну, продовжуємо. Отак. Раз. Витягується це все без всяких зусиль. Тут резові салінблоки стоять. Зараз тільки цю річ потрібно відкрутити. Оп. Відкрутили все це діло. Все у нас лоточок іде. Так, тут тепер можна викручувати гвинти. Під хрестову викрутку. Все це діло викручуємо. Тут такий пластикова вставочка така. Бажано б її не загубити, бо пружиною буде терти корпус, розірве вухо тоді те кріпежною пружиною. Тут просто викручуємо саморезики наші. Так, тут під шестигранник, тут гвинт. Так, раз. Беремо магніт і магнітом витягуємо всі ці речі. Робимо підйом, переворот. Все то саме. Витягуємо наші глушечки. Так, продовжуємо. Знову у нас трошки відволікли, але то важливий дзвінок був. Так, продовжуємо, достаємо наші глушечки. Отак от усі. І так само тут у нас під шестигранник гвинт. Тут раз, два, два саморезика. Відкручуємо все це діло.
Хоп, і все трубочку. Тут крестову викрутку. Все це діло у нас відкручується. Так, раз. Отак, два. Так само беремо магнітик, витягуємо наші саморезики. Так, все, вроді би нам нічого не бракує, але нам потрібно з катушки запалювання зняти оцей проводочок. Зараз ми цей хомутик зріжемо, щоб він нам не заважав. Отак. І тут є така цікава річ. Тут такий є хитрий язичок, який потрібно натиснути. Робити це не дуже зручно, але це зробити потрібно. Щось я не бачу своєї хитрої ковирялочки, але добре, ми обійдемося без неї. Просто натискаємо на язичок і все це діло знімається. Зараз спробую показати поближче. Значить, дивіться, ось така фішечка. Ось цей ось язичок. Він у нас натискається і все це діло знімається. Все, це ми вертаємо назад, так як і було. Ну і що, пробуємо тепер вийняти двигун. А, стоп, ще забув одну річ. Нам потрібно спробувати витягти оцю резинку, щоб легше у нас все це діло виходило. Хоча б якось так. Спробувати її підпихнути в ту сторону. Оп. Отак все це діло ми розбираємо. Як ви бачите, двигун нам не потрібен. Ну, давайте тепер подивимось, що в нас тут сталося і що ми можемо тут зробити. Зараз я цю резиночку зніму. А сталося в нас наступне. Так, тяжко ходить. Якщо видно, бачите, шлангочка. Вона просто репнула, вона була в натязі. Сиділа вона ось тут, ось у нас в бачкові. Ну, нічого. Спробуємо поборотися з цією бідою. Добре, зараз спробую витягувати. Так, і дивіться, шановні, шлангочку я зняв. Да, дійсно, вона тут лопнула. Я думаю, буде гарно видно, що вона лопнула. Частина осталася у бачкові, ну то не біда, ми її виловимо. Такої шланги у мене немає.
Я не знаю, вам, мабуть, не видно буде на камеру. Коли її так тягнеш, вона вся потріскана. Це, ну, оком дуже добре видно, а через камеру може бути і не видно. Ну, та я надіюсь, ви повірите мені на слово, що це дійсно так. Значить, є отака топлівна гумова шлангочка. Сама звичайна топлівна для бензопилок. Значить, що ми робимо? Беремо краєць, трошки обрізаємо, щоб вона не була дуже роздата. І тут будемо надівати на праймер. Налазить воно доволі таки тугенько. Ну і тут заміряємо, щоб воно у нас вскочило в бачок. І таким самим макаром так і отак. Все. Все це у нас діло гарно вийшло. І все. Вставляємо на місце пробку і перевіряємо. Затикаємо виход. І чути, создається вакуум. Все працює гарно. Нічого йому тут більше не бракує. Ну і тепер збираємо. Все чітко працює, клас. Так, переходимо на цей бік. Ну що, зараз треба заізолювати цей провідник. Бо якщо він буде торкатись на корпус, іскри не буде. Оп. Ну, якось так. Все. Надіваємо фішечку, повертаємо все назад. І все буде в шоколаді. Отак. Все, це у нас діло є. Тепер продовжуємо. Беремо наш привод заслонки подсоса. Така резиночка. Зазвичай їх ніколи немає. Але тут вона була. Повертаємо її на місце. Все це діло встановлюємо. Все є. Тепер така кришка. В ній також вкладиш під високовольтний бронепровод. Бажано б не губити його. Так.
Це так, все у нас гарно стає на своє місце. І так само закручуємо гвинти. Так, це все у нас є. Вкручуємо свічу запалювання. Також чувством підтягли. Ну і все, надіваємо свічний ковпачок. Щось не хоче у нас сідати так, як нам хочеться. Оп. О! Ось так гарненько все це діло виходить. Тепер ставимо фільтр-бокс.
Да, тут трошки щось китайці перемудрили. Ну та нічого. Ставимо кришечку і все це діло закручуємо. Також все це з чувством підіжали. І все. Так, ну і що, провіряємо наш праймер. Видно, не видно. Ось піпка наша. І пробуємо закачувати. І все. У нас топливо є. Все закачується, все гарно працює. Якось так. Ну і все, ставимо кришку. Чудосія якась. О. Десь щось не сіло. О, це тепер сіло. Все. Якось так. Встановлюємо ручку. Трошечки щось тут балується холостий ход. Зараз чуть-чуть спробуємо підрегулювати його. Так.
Ну, якось так. На цьому, вважаю, наш ремонт закінчений. Тому, якщо у вас виникнуть якісь несправності, не бійтеся.